Всім вітання, всіх з Новим роком. Ми працюємо. Сьогодні у нас відправка відразу двох комбайників. одинадцять сімдесят сім ес два їде на Львівщину і одинадцять сімдесят сім на гідроході. Е, вже хлопці поїхали своїм ходом. Тут недалеко теж на Львівщину забирають. От ще лишилася його жаточка. Е, приїде лавета, теж загрузимо і відправимо. Приїхав одинадцять сімдесят чотири. Дуже класний комбайник по стану і чотири двадцять Шумахер жатка. Е, зараз буду вам знімати відео, покажу детальніше по ньому. Друзі, всім привіт! Показую вам цей одинадцять сімдесят чотири, який приїхав. Е, жатка в даного комбайна чотири двадцять Шумахер на широкій резині двадцять три і один на двадцять шість і по дуже хорошій ціні цей комбайник. Е, тридцять п'ять тисяч з жаткою чотири двадцять. Це ціна як для десятої серії, це ціна як десять сімдесят п'ять, але це вже йде одинадцята серія. одинадцята серія і жатка чотири двадцять Шумахер. Стан комбайна суперовий. Вал соломотрясів, як бачите, нічого не розбиралось. Тут понизу все ціле, ніде нічого не ударялось. Резина задня Практично нова, передня хороша, не потріскана, без прорізів. Ось такий вигляд комбайника. Так, зараз покажу його. Покажу, розкажу детальніше. Почнемо з цієї сторони. Теж, як бачимо, вал соломотрясів. Нічого не розбиралось. Ось такий вигляд. Тут, там ніде нічого не ударялось. Тут теж нічого ніхто не крутив, понизу сухенький. Тут бачимо, труба ціла не вирвана. Ремінь, John Deere, оригінал, шлія. Супер, теж ніде нічого не потріскане. Тут теж бачимо, нічого не крутилось. Ходімо на іншу сторону. Зараз понизу тут покажу. Ось так виглядає. Бортові, балка, тут міст, все ціле. Нічого ніхто не крутив, не робив, все сухо, нічого не тече. Цей комбайник ще цього року працював за кордоном. Так, так, так. Такий вигляд з цієї сторони. Тут теж бачимо, ніде нічого не ударялось. І, мабуть, що там ще й нічого не розбиралось. Гляньте, в якому стані зірочка, шнек тут ще. Планка не протерта. Так само, бачите, стан цепа і самих зірочок на зерновому і на колосовому. Тут все супер. Ніде нічого не реставровано, не варено, не полопано.
Має гідроакумулятори по елеваторах. Теж все супер, нічого не протерто. Січкарня. Ось в такому стані ножі на січкарні. Ще хороші. Ось так виглядає балка, резина, вже говорив, задня як нова. Соломотряси цілі, ніде нічого не полопано, не поварено. По решетах, по решетну, решетній рамці теж ніде, як бачите, нічого не полопано, не поварено. І по фарбі, бачите, можна бачити, що комбайн небагато працював. Вал оригінальний, не міняний. Ось так все гарно. Решета самі не розбиті. Так, ще ходімо наверх. Е, так. Соломотряси теж, як бачите, ще в фарбі. І ще полишалась солома. По двигуну теж все супер. Сухенький. Радіатор оригінальний, ніде нічого не розбиралось, турбіна сухенька. Ось так, критий бункер. Тому, кого цікавить такий комбайник, телефонуйте. Зараз фокусується. Ось так. Зараз е, задні диски фарбовані і оця бляха фарбована. Ось такий комбайник. Зараз запустимо, прокрутимо. Ще відразу покажу в бункері. Ось так виглядає бункер. І такий вигляд по кабіні.
Має дві тисячі шістсот годин напрацювання. Зараз запустимо. Запускається гарно, двигун працює суперово. Так, зараз відразу е- запустимо машину. Ага, що забув показати. Труба викидається гідравлічно. Тому, кому цікаво, такий комбайник, телефонуйте. Нагадую, ціна його тридцять п'ять тисяч жаткою чотири двадцять Шумахер. Можна поставити жатку три шістдесят Шумахер, буде ще дешевше. Стан, я думаю, по відео бачили.